З появою функції 2х на Ютубі для мене відкрився новий горизонт швидкості навчання. З того часу будь-який учбовий відос, будь-який гайд та в принципі будь-який відос, якого мені потрібно було саме швидко дістати інформацію, ставився на подвійну швидкість та переглядався відповідно удвічі швидше, що підвищило моє особисте ККД при вивченні будь-чого. Доходило до того, що звичайні відоси без пришвидшення мені починали здаватися занадто повільними. Але якщо чисто умовно дивитися в 2х фільми і серіали, буквально серіал, який йде 6 сезонів, за часом ти подивишся як 3, взагалі нічого не пропустивши. Чи все ж таки все не так просто? Наче при 2х тобі доволі важко втягнутися в атмосферу, тому що при пришвидшенні дуже сильно змінюється акторська гра, навколишнє середовище загалом, і те, що створив режисер, працювати вже не буде. З іншого боку, в мене є друг, який дивився «Статеве виховання» в 1,5х і особливо не жалівся. Та й сам я розумію, що, наприклад, всі роботи з 20-го століття від Мартіна Скорсезе тільки в 2х і дивитися, хоча можна і в 4х. Тема для дискусії, коротше. А подібне я люблю перевіряти на практиці. Саме тому я вирішив передивитися на 2х 3 своїх улюблених серіали, саме закінчені, ті, які ще не мають фінального сезону, я не брав у список. Містер Робот, Брейкінг Бед і Ля Каса де Папель. Чому беру ті, які вже дивився, думаю, очевидно, щоб наочно порівняти те, як сильно змінюється сприйняття серіалу від 2х. В кінці відосу я присвячу цьому окремий парт. Спочатку коротко розкажу про роботи, які я порівнював. Тут не буде нічого нового для тих, хто слідкує за мною давно, але я все одно трохи поясню свій вибір. Містер Робот – один з перших серіалів, який я взагалі дивився в своєму житті, який настільки міцно залишився в моїй пам'яті та справив таке враження, що досі після всіх переглянутих серіалів міцно сидить в моєму особистому топ-5. Із всього списку це найбільш вразлива позиція, тому що Містер Робот бере по факту своєю атмосферою та грою Рамі Малека. І обидва ці аспекти дуже сильно постраждають. Але тут є два факти в противагу. Перше, сюжет Містера Робота – це одне з найкращих творінь кінематографу, які я бачив ever, а його 2х не зруйнує, сподіваюся. Друге, багато хто вважає другий сезон дуже нудним, а його на X2 дивитися в теорії буде простіше, хоча і мені на X1 норм було. В противагу доволі депресивному та вивірному Містеру Роботу я взяв більш динамічний та зав'язаний по факту на многоходовочках та екшоні Паперовий будинок. Від цього серіалу я чекаю мінімум даунгрейду. В ньому немає якоїсь атмосфери, яку треба буквально прожити, в ньому немає такого акценту на акторській грі окремих персонажів. Це не означає, що акторська гра погана, просто тут у неї набагато менше впливу на загальне враження від серіалу, ніж у тому ж Містері Роботі чи у наступних Breaking Bad'ах. Схожа ситуація, можливо, була б із фільмами по типу Мерзенної вісімки та серіалом Джентльмени, де теж є динаміка, але все ж таки, на відміну від Ля Каса де Папель, в них також важлива акторська гра. До речі, робив на них огляд для спонсорів.
Там відоси виходять кожного тижня, спонсорка коштує всього 10 гривень. Ну і Breaking Bad – серіал, вплив 2х на який важко передбачити. З одного боку, ми маємо перші два не дуже цікаві сезони, в яких закладається фундамент всієї історії. Цей етап має непогано так бустанутися, тому що ти менше часу витратиш на занурення в історію та швидше перейдеш до найцікавішого. З іншого боку, якість Breaking Bad як серіалу багато в чому залежить від акторської гри Брайана Кренстона, Арона Пола, Еспосіто та усіх інших. Тому ситуація двояка. Я навмисно обрав саме ці серіали зі свого особистого топу, щоб максимально широко охопити тему та перевірити усі варіанти, які мені прийшли в голову. Тобто зараз ми з тобою маємо Містера Робота, який має зруйнуватися на 2х, Ля Каса де Папель, який має майже не відчути прискорення, та Breaking Bad, ситуація з яким поки що не зрозуміла, тому що є свої за та проти. ТГ закину всі нотатки, які робив протягом перегляду, для того, щоб ти міг більш детально подивитися на вплив X2 швидкості на серіал. Там буде порівняння з характеристиками у цифрах, любителям статистики зайде. Почну із загального враження. Ситуація від звичайних відосів в плані сприйняття швидкості мови майже нічим не відрізняється. Перші 5-10 хвилин тобі дуже і дуже незвично, незручно, потрібно ще уважніше слідкувати за ситуацією на екрані. Але згодом ти звикаєш до такого темпу та починаєш забувати, що дивишся на X2. Мозок штука звикаюча до різних потрясінь, тому така подія, як пришвидшення контенту вдвічі, для нього проблем не викликає. Не викликає настільки, що через серії 2 такого перегляду, якщо ти увімкнеш назад 1х, він буде здаватися тобі настільки повільним, наче ти поставив на 0,5. Але якщо до швидкості мови звикнути можна доволі швидко, то до зміну русі вже не так просто. При 2х усе виглядає трохи неприроднім, починаючи з жестів персонажів, закінчуючи ходьбою, бігом та усім супутнім. І до цього не звикаєш навіть через 2, 3, 4 серії. Це настільки протиприродньо, що твій мозок просто не може це прийняти. Ти буквально повертаєш голову від монітора, дивишся у вікно чи виходиш на вулицю і відчуваєш цю різницю швидкості руху. Окрім цього, зі схожих з рухом причин 2х руйнує сприйняття будь-якої погоди. Через зміну швидкості вітру маловітряна погода буде здаватися тобі вітряною, вітряна ураганом, ураган смерчем. Ти не зможеш банально бути в контексті події, коли в тебе настільки викривлене розуміння погодних умов. Саунд серіалу на 2х іде своєю дорогою. Це, можливо, був для мене найбільш дратуючий момент цього експерименту, тому що дивитися, як Еліот іде на 2х під саунд на 2х, я хотів все закінчити саме на цьому моменті. Це настільки неприродньо, я вже купу разів сказав це слово, я розумію, але іншого терміну я просто не знайшов, що не хочеться дивитися вже нічого. Нічого не дивитися і сходити до психолога. А знайти свого ідеального психолога можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4 тисяч кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, краще не збирати все в собі, а обирати свого спеціаліста з можливістю призначити сеанс хоч же на завтра. А за промокодом МАК ти отримаєш знижку у 10% на першу консультацію. Ну і звичайно, про що я вже згадував, абсолютно зруйнована акторська гра. Емоції на 2х – це, звичайно, те ще задоволення. Ти не те, що не віриш акторам, ти їх буквально не розумієш. Не розумієш, що вони відчувають, що хочуть передати та що взагалі тобі потрібно зрозуміти з того чи іншого виразу обличчя. Хімія між тобою і персом зникає повністю, простіше кажучи. Спочатку я думав, що саме Паперовий будинок найменше постраждає від прискорення. Усе ж таки серіал побудований на діях, планах, криках, драмі, не на атмосфері чи глибокій акторській грі. Але коли я реально спробував подивитися кілька серій у 2х, то переконався, я і так це розумів, але не знав точно, що навіть у динамічних історіях темп важить ані на краплю менше, ніж у повільних. Тут усе зав'язано на нарощенні напруги, на тому, як поступово розкриваються персонажі, як ти встигаєш прожити разом з ними момент, від спокійного до вибухового. А у 2х усе це зникає. Перша формуюча проблеми – це музика. У Ля Каса де Папель вона буквально формує екшен. Кожен біт іде в ідеальному таймінгу під події. На 2х цей ритм просто розсипається. Саундтрек, який мав тебе тримати у напрузі, звучить як реклама якогось енергетика. Бела Чао взагалі втратила будь-який сенс. Відчуття моменту просто немає, ніби хтось поставив його на перемотку, щоб встигнути швидше заплакати, я не знаю. Друга формуюча – це емоції. Я завжди думав, що цей серіал не намагається бути дуже глибоким, але коли починаєш дивитися його у 2х, то розумієш, що емоцій там насправді було багато. І вони грають свою роль саме завдяки паузам, паузам, які так сильно руйнує 2х. І третя – це сприйняття логіки. Паперовий будинок і так має проблеми з логікою, але коли дивишся його вдвічі швидше, відчуття, що персонажі приймають рішення не подумавши, стає ще сильнішим. Ти просто дивишся якусь TikTok нарізку з емоцій і криків і просто не маєш часу зрозуміти, чому персонажі приймають такі рішення, які вони приймають. В принципі, якщо послухати мої враження від перегляду на X2 Паперового будинку, який я вважав найменш швидкісно впливовим, то стає очевидно, як я оцінюю як Breaking Bad, так і Містера Робота. Але я все ж таки це проговорю. Перші два сезони, які я очікував, пролетіли набагато швидше і менш нудно, але все, що було далі, зруйнувало буквально все враження. Я скажу чесно, не додивився і п'ятий сезон, тому що для мене все стало очевидно. Усі події, усі сцени не викликали ніяких емоцій, тому що банально через 2х був зруйнований весь саспенс, вся акторська гра. Перегляд перетворився просто у набір подій, які у пришвидшеному темпі йдуть одна за одною. Навіть не знаю, що тут, якщо чесно, обговорювати. Я просто дивився, і мені було неприємно, як би я не старався зловити фокус на тому, що відбувається на екрані, та отримати хоч якесь задоволення.
З Містером Роботом все ж таки ситуація трохи інша. Я його додивився до кінця на 2х, навіть не дивлячись на те, що атмосфера зруйнована, акторська гра Малека тим паче, і весь цей depression vibe пішов далеко і надовго. Можливо, справа в тому, що я його вже дивився, а Містер Робот — це той тип серіалу, який можна переглянути хоч двічі, хоч тричі, хоч чотири рази. Можливо, він мені просто дуже подобається, і тому мені байдуже на швидкість, хоч там буде 2х, хоч 0,5, але все одно однозначно не рекомендую дивитися його на будь-якій швидкості, окрім 1х. Я головну причину назву те, що Еліот відчувається зовсім по-інакшому. Тут він стає не просто шизом-соціопатом, а шизом-соціопатом на спідах. Я не знаю, як це ще пояснити. Через пришвидшення руху він стає не схожим сам на себе та виглядає ще дивнішим. Висновок тут може бути тільки один: я категорично не рекомендую дивитися кіно на 2х. Навіть серіал, який я вважав майже не постраждає від 2х, став набагато гіршим та загалом просто іншим. Прискорення руйнує діалоги, персонажів, атмосферу, саунд та буквально всі складові серіалу, які взагалі можна зруйнувати. На цьому сьогодні все. Дякую моїм спонсорам за підтримку мого каналу і окрема подяка Енігмі, Андрію Нивчику та Владиславу Андрійовичу. Ну а наступний ролик для спонсорів буде на наступному тижні. До зустрічі і не забувай про ТГ.